Вдалося знищити авіаобстрілом, прямим ударом наш офіс, але це не означає, що ми зупинили мовлення насправді, тому що ми мовимо з іншого місця, і це був офіс, де ми до евакуації наших журналістів працювали в Бахмуті. Станом на останні кілька місяців ніхто там не знаходився, на щастя, ніхто через це і не постраждав, власне. Тобто от на відео зараз видно частини, це велика була будівля, і прицільний був удар настільки, що конкретно від нашого офісу залишились лише друзки. Те, що було...
Прицільний, прицільний обстріл. Я правильно вас почув? Тобто ворог свідомо цілив будівлю, де було розташоване ваше радіо?
Ми знаходили, ми знаходили повідомлення в сепаратистських телеграм-каналах, де вони писали, куди саме поцілили, і дуже раділи цьому. І там був конкретний перелік. Там був перелік радіо, кафе, С Т О і пошта. Але по факту зруйноване радіо, наш офіс, інше, звісно, пошкоджено, зруйновано, але менше, там є хоча б одна стіна. В нашому випадку навіть її не лишилося. Все, що там було в офісі, все зруйноване, десь під завалами залишаються абсолютно все, що ми там залишили, не встигли вивезти, тому що пошта насправді закрита від початку майже повномасштабного вторгнення, і те, що заявляють, що начебто цю пошту якимось чином використовували, її не могли використовувати, вона вже не працює кілька місяців. Там єдине, що залишалось, це от деякі охоронці і все.